Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, із робочою поїздкою побувала на Косівщині, відвідала поранених бійців, релоковане з Херсонщини підприємство, Косівський інститут прикладного та декоративного мистецтва, а також взяла участь у відкритті шелтера. Деталі у сюжеті.
Як вас звати? Мирослав. А як себе почуваєте? Вже добре? Ну і слава Богу.
На Косівщині зараз відновлюється шістнадцять захисників України, розповідає Світлана Онищук. Саме їх напередодні і відвідала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації.
Лікарі максимально вкладаються, щоб полікувати якнайкраще хлопців, щоб вони були якнайшвидше здорові. І я бачу такий в них гарний настрій, що вони якомога швидше хочуть встати з лікарняного ліжка, йти на передові позиції, щоб захищати нашу державу.
У межах робочого візиту на Косівщину відвідала Світлана Онищук і релоковане з Херсонщини сюди підприємство. Воно спеціалізується на ексклюзивному виробництві килимів.
Ми пропрацювали систему релокації, щоб максимально більше залучити в область релокованих підприємств, щоб ці підприємства не виїхали за кордон, щоб вони лишилися в нашій державі. У нас вісімдесят великих підприємств сьогодні працює на теренах Прикарпаття.
Взяла участь Світлана Онищук і у відкритті вісімдесят восьмого шелтеру за час війни на території Прикарпаття. До слова, у цих прихистках проживають понад п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ще один шелтер тепер працює на Косівщині.
Виділили кошти обласного бюджету мільйон шістсот, п'ятсот тисяч виділила громада і мільйон шістсот гривень також виділили коштів міжнародні донори. І разом вийшло приміщення гарне для того, щоб тут проживало сорок внутрішньо переміщених.
Відвідала голова обласної військової адміністрації Косівський інститут прикладного та декоративного мистецтва. Каже, що пишається таким навчальним закладом.
Моє серце тішиться, тому що я на Косівщині. Це є унікальний прекрасний край. Найбільша цінність – це є люди. А люди тут надзвичайно працьовиті і надзвичайно талановиті. Я хочу сьогодні всім вам подякувати перш за все за вашу працю, тому що ваша праця – це є праця на благо нашої держави.
Для пунктів незламності Косівщини Світлана Онищук привезла двадцять вісім генераторів. Також з колегами передали генератори для двох громад Верховинщини – Зеленської та Білоберізької. Вони, каже, потрібні як резерв у разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій.
Ми тішимося, що добре пройшла зима, що ми з світлом, з електроенергією, але область і кожна громада повинна мати хороші резерви, бути забезпечена всім, тому що літо швидко пройде і нам треба бути готовим до наступної зими. Тому ми далі працюємо в тому напрямку, щоб наші територіальні громади мали все необхідне для того, щоб в разі потреби чи будь-якої надзвичайної ситуації приймати людей, створювати для людей нові місця і щоб пункти незламності могли безперебійно в разі потреби працювати. Ми надіємося на краще, ми чекаємо швидкої перемоги, але область постійно працює в забезпеченні резервів як на обласному рівні, так і на рівні територіальних громад.